Привіт, я Сергій, е, живу в Гданську близько року і вирішив познімати влоги про це місто. По суті, це мій перший досвід, тож подивимось, що вийде. Як бачите, зараз зима, не найкраща пора, щоб показати всю красу Гданська та околиць, але все ж цей сезон має свої, скажімо, особливості. Хтось може назвати це чудовим місцем для депресії, власне, через погоду таку, як зараз, тому що сонячних днів не надто багато в цей період. Але, власне, бажання познімати з'явилось чомусь саме зараз, тому ловлю момент.
Сьогодні ми подивимося, що є в районі Гданську Бжежно, заглянемо в парк, ну, чесно, зараз він не надто вражає. Далі роздивимось цю будівлю, пообідаємо з ось таким видом, прогуляємось пляжем і навіть намочимо ноги, а може і скупаємось. Заодно зазирнемо на пристань, оцінимо велоінфраструктуру, прогуляємось рибальськими вуличками, трохи поговоримо про собак і наостанок навіть побачимо пляж у всій його сонячній красі.
Розпочнемо з одного колись найпопулярніших місць для відпочинку Бжежно – це Дом Здройовий. Колись тут було спа та купальні.
Його історія розпочалась у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, коли на місці згорілого курортного будинку звели нову будівлю в оточенні парку. Колись тут збирались відпочивальники, щоб насолодитись морським повітрям і спа-процедурами. Сьогодні він отримав нове життя. Тут тепер працює готель із рестораном, де можна смачно поїсти і відпочити.
Це рецепція готелю.
Ми, до речі, заходили, але було надто людно і я майже нічого не знімав. Чай виглядав ось так. Також проводяться екологічні ініціативи та освітні проєкти. Його розташування ідеальне. Поруч парк, прямий вихід до моря і навіть зупинка трамваю. До речі, до пляжу звідси всього кілька хвилин, і це робить це місце справді хорошим для зупинки.
Зараз ми на пляжі Бжежно, це одне з найулюбленіших місць як і туристів, так і місцевих, звісно, правда, в теплу пору року. Но зимою теж має свої особливості, тут досить тихо, спокійно і не так людно, як літом.
До речі, кожен вхід на пляж тут пронумерований, і їх легко знайти на карті. Це дуже зручно, особливо якщо домовляєтесь зустрітись із друзями. На багатьох входах також є перевдягальні й комірки для зберігання речей. Щоправда, такі зручності є не біля кожного входу, тож перед походом краще перевірити це заздалегідь. Балтійське море можна назвати особливим. Це одне з найменш солоних морів у світі. Його солоність становить лише нуль цілих сім десятих відсотка. Для порівняння, солоність Чорного моря один цілих сім десятих відсотка. Через це йому властива певна вразливість. Низька циркуляція води сприяє накопиченню забруднень, тому екологічний стан моря є дуже важливим. Пляж у Бржежно має нагороду «Блакитний прапор». Це міжнародний екологічний сертифікат, який присуджують пляжам із чистою водою, якісною інфраструктурою та безпечними умовами для відпочинку. У Польщі лише кілька пляжів отримали цю відзнаку, тому це ще один плюс для відвідування Бржежна. Попри холод, пляж у Гданську навіть узимку живе своїм життям. Багато людей приходять сюди на прогулянки, подихати свіжим повітрям і насолодитися холодними морськими краєвидами. Часто можна побачити компанії з дітьми або просто людей, які вигулюють собак. До речі, у Гданську проживає близько ста двадцяти тисяч собак і значна кількість котів. Це орієнтовні дані, оскільки не всі власники реєструють своїх улюбленців, хоча це обов'язково за законом. У Гданську я не зустрічав безпритульних собак, місто активно працює над тим, щоб всі тварини мали домівку. Місцеві жителі відповідально ставляться до своїх улюбленців, за ними прибирають та доглядають, а вигулювати на пляжах не заборонено. Це чудове місце для соціалізації і для собак, і для їхніх власників. У місті є багато закладів, де радо приймають гостей із тваринами, і навіть спеціальні ветеринарні програми. Тож якщо ви любите тварин, Гданськ точно стане для вас комфортним місцем. У сонячну погоду, звісно, пляж виглядає зовсім інакше. Він наповнюється кольорами, але і людей тоді значно більше. Зрештою, таких сонячних днів, які ще й співпадуть із вихідними, не так уже й багато. Хтось бігає пляжем, хтось плаває на сапах чи інших водних штуках, або щось шукає з металошукачем, а дехто займається моржуванням.
Оскільки моржів зараз тут немає, напевно, доведеться мені це зробити. Але спершу, поки я переодіваюся, кілька правил.
Звісно, краще перевіритися в лікаря, особливо серце і судини, чи вам можна цим займатися, і краще підготуватися перед тим, як лізти в холодну воду, наприклад, приймати контрастні, контрастні душі вдома. Зазвичай вода зимою близько плюс одного, плюс трьох градусів. Перед заходом в воду, звісно, краще розігрітися і тоді заходити, але повільно. Тільки зайду, намочуся і буду зразу ж виходити. Кінцівки трохи замерзають, особливо ноги. Балтійське море мілке, вже он як далеко від берега, що тільки от по пояс зайшов. Заходити я, напевно, звісно, ще далі не буду, а просто окунусь прямо тут. Руки краще не мочити, звісно, голову теж. Думаю, з мене достатньо на сьогодні. <laughs> Іду витиратися і грітися. Ідемо передіватися. Так, я маю такий невеличкий ковричок. На нього стану. Такий рушничок, він з мікрофібри, не надто теплий, так сказати, але добре вбирає вологу. Отож, зараз я швидко промокнусь і буду одіватися. Не так вже й легко холод... <laughs> замерзлими руками одітися. Як бонусом тут достатньо сильний вітер почався. У мене тепер все в піску. Так, я вже переодівся. Я, звісно, маю з собою теплий чай, але почався достатньо сильний вітер. І все ж буде кращою ідеєю піти зараз знайти якийсь заклад і зігрітися.
Моржування – це справжня традиція в Гданську, яка існує вже багато років. Кажуть, таке загартовування не лише додає енергії, а й добре впливає на здоров'я. І звісно ж, трохи пізніше я натрапив на місцевих моржів. Спочатку одна з груп танцювала на пристані, здається, це була зумба. Чудовий спосіб розігрітися, як на мене. До речі, все абсолютно безкоштовно. А після такого розігріву під веселу музику всі разом пірнули у холодне Балтійське море.
Також біля пляжу розташовані кілька вулиць зі старими рибальськими будиночками. Можна, звісно, прогулятися, але їх люди трошки переробили на свій лад і виглядають вони не завжди автентично.
Це місце називають рибальським селом, яке втілює дух старого Бжежна. Тут ви знайдете старі рибальські будиночки, бруковані вулички, і все це просто поруч із пляжем, максимально атмосферно. Але цікаво, що це місце не залишилось у минулому, поруч є й сучасні будівлі, як от Налу Біч. Звучить як щось на Гаваях. Усе виглядає стильно, сучасно, але водночас не вибивається із загальної атмосфери. Я називаю це місце набережною. Це широка піша та велодоріжки, що проходять паралельно пляжу. На маршруті є багато зручностей для велосипедистів. Наприклад, ось така велозупинка, де можна залишити свій велосипед, якщо вам потрібно зробити перерву. А ще тут є стійка з орендними електровелосипедами. Ідеальне рішення, якщо ви хочете пересуватись швидше.
Вона користується значною популярністю, особливо літом. Тут а, прям дуже високий трафік. Цей веломаршрут простягається від Бжежна і аж до пляжів Сопота та Гдині. Також це є частиною міжнародного веломаршруту.
Що проходить уздовж Балтійського моря. Маршрут має назву Євровело і простягається майже на п'ятсот тридцять кілометрів. Це ідеальний вибір для велопрогулянок із фантастичними краєвидами узбережжя. Якщо вас зацікавило, я залишу посилання в описі до відео, де можна знайти карту та деталі цього маршруту. На набережній все крутиться навколо риби, як не рибка, то шибка-рибка.
Ми обрали один з найпопулярніших закладів. Тут він називається «Груба риба» і знаходиться на самому причалі, тож це досить хороше місце. Ми вже зробили замовлення і очікуємо його.
Звісно, можна забігти і всередину, щоб зігрітись, але я завжди обираю столик на дворі, навіть коли холодно, бо цей вид на море того вартий.
Можна зігрітися пряним чаєм. На мій смак він трішки засолодкий, на все ж. Це канапка з копченою тріскою, огірком та цибулею.
М. Насправді це досить смачно і мені чомусь нагадує канапку з тунцем більше. Но все ж має відмінності, відчувається трошки копченості і легкий смак цибульки. Так, і остання позиція — це код, тобто тріска. Достатньо виглядає стандартно. Сказала, що це найпопулярніша позиція. В принципі, я не прям дуже люблю рибу, але вирішив попробувати, оскільки вже біля моря. І тут дуже багато рибних закладів. Мені здається, що більшість страв тут виглядає саме так. З картоплею фрі, з якимось салатиком. В цьому випадку це капуста. Немає кісточок, те, що, те, що треба. Я люблю рибу з кісточками і їх вибирати. Ось так виглядає зимовий пляж, достатньо тихо, спокійно. Ось так виглядає зимовий пляж, достатньо тихо, спокійно і, як на мене, по-особливому, тому що літом тут надто багато туристів і я надаю перевагу прогулянкам саме в цей період. А якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що би ви хотіли побачити наступний раз. І до зустрічі!